Я вирощую мікрозелень вже декілька років, починаючи з осені і до весни, аж поки на грядках не з'явиться справжня зелень. І так маю круглорічну зелень. Я перепробувала вже все насіння, яке тільки можна використати для мікрозелені. Найсмачніше для мене соковита, хрумка і трішки з пікантністю. Тому найчастіше я вирощую гірчицю, руколу, дайкон, редиску і редьку. Дітям смакує горох, який має смак молодого зеленого горошку, і також соняшник, який можна додавати до будь-яких десертів. Взагалі, вся мікрозелень є дуже корисною, має максимум вітамінів, мікроелементів. Всі знають, що в зеленому міститься багато всього корисного. Тому неважливо, яку мікрозелень ви вирощуєте, тому що принцип вирощування взагалі один. Саме основне – вибрати те насіння, яке вам до смаку. Зараз я покажу, як легко можна виростити мікрозелень. Покажу на прикладі гірчиці. Гірчиця – це швидкоростуча мікрозелень, тому що вже приблизно на 5-6 день можна збирати урожай. Для того, щоб виростити мікрозелень гірчиці, нам необхідне необроблене насіння, килимок, контейнер з кришкою і пульверизатор з водою. Лляний килимок замочуємо у воді, так, щоб добре ввібрав в себе воду, але зайву воду отак зливаємо і в контейнер. І густенько засіваємо насіння гірчиці. Засіваємо так, щоб воно було густо, але не одне на одному. Засіваємо в один шар. Приблизно для того, щоб засіяти один лоток, отакий контейнер із насінням, потрібно 10 грам. І зверху збризкуємо водою з пульверизатора. З пульверизатора, тому що тут воно вже зараз отак розміщене, і якщо просто поливати водою, воно все буде зсуватися. Нам потрібно, щоб воно було розміщене рівномірно. Ось так, накриваємо кришкою і відправляємо в темне місце. Цю мікрозелень я кладу в тумбочку, де темно, і кожного дня приблизно по одному або по два рази дістаю контейнер із тумбочки, відкриваю кришку і провітрюю, і також поливаю водою із пульверизатора. Гірчиця приблизно на другий-третій день проростає. Коли проростки мають приблизно пів сантиметра, ми цю гірчицю дістаємо, ставимо на підвіконня, вже без кришки, і просто поливаємо водою. Вже на підвіконні приблизно на п'ятий день з'являються перші справжні два листочки. Коли вони з'являються, Ось так виглядають. Мікрозелень можна вживати в їжу. Взагалі можна додавати до будь-яких страв, до супів, салатів, канапок, можна їсти її самостійно, без нічого. Кожна мікрозелень є дуже корисною. Принцип вирощування такий, як я показала для гірчиці. Звичайно, є мікрозелень, яка проростає значно довше і потім на підвіконні довше росте. Наприклад, базилік може рости протягом 12 аж днів, але в загальному будь-яка мікрозелень за 6-7 днів виростає і можна використовувати в їжу. Як бачите, вирощувати мікрозелень дуже легко, просто, цікаво, а саме основне, вона є корисною, смачною. Пробуйте і думаю, що ви вже ніколи не перестанете її вирощувати.